Моя невістка Ірина прийшла на кухню о 10-й годині. Я ж думала, вона буде мені допомагати, але ні. Вона спокійно сіла і стала пити каву. Чесно, це покоління таке вже ліниве. Моя невістка тому не виняток. У нас з чоловіком є двоє синів. Старший син Олексій вже давно з нами не живе, а наш молодший син привів у дім свою кохану Ірину. Ірина, ну, дуже ледача жінка. Прибирати? Ні. Купили собі того робота-пилососа та й по всьому. Посуд не миє, бо мій син подарував їй посудомийну машину. Та вона навіть в офіс працювати не їздить, з хати працює, за комп'ютером. А потім молоді почали ремонт в хаті, бо, бачите, у нас все старе. Ну, нехай, думаю, діти замовили майстрів робити стіни. Вже о 8 годині хлопці були в нашому домі. Я ж пішла будити невістку, бо це вона з ними там домовлялася. Але Ірина не збиралася прокидатися. «Зачиніть двері», – сонно сказала невістка. Я ж пішла мовчки робити робітникам каву та канапки. А Ірина ж з'явилася на кухні о 10-й, та замість допомогти вона спокійно стала пити каву. «Мамо, ви зранку так стукали тими чашками, що я спати не могла. Ага, і майстрам зробіть щось поїсти, бо я сьогодні в перукарню записана, вже не встигаю. Тільки я хотіла ще сказати невістці, що мені не до вподоби, так вона підвелася і просто вийшла. Чесно, я вже ледь себе стримую, щоб не сказати їй все, що я про неї думаю. Ну хіба це нормально? Вона ж мене просто за прислугу має.